Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 24 та 25 червня 2024 року. Сьогодні, 24 та завтра, 25 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Для селекціонерів це сприятливий час для випробовування нових сортів овочів та квітів. Для інших городників це день, коли нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. 24 червня ще не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. А от завтра, 25 червня, проводимо вже зелені операції на овочевих, квіткових рослинах. Нарешті. Можна збирати врожай для збереження саме сьогодні та завтра, 24 та 25 червня. І 24 та 25 червня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 24 та 25 червня 2024 року. Будь ласка, в ці дні відмовтеся від солодощів, від шоколаду, від продуктів з крохмалю, газованих вод, консервованих напоїв, картоплі та грибів. А ось яке харчування для здоров'я. Що ми можемо приготувати, які страви? А ось що. Для здоров'я готуємо каші: гречану, пшеничну, вівсяну, страви з риби, морепродуктів, з м'яса, для тих, хто їсть м'ясо. Їжте хліб з висівками в цей час. Готуйте овочі та фрукти, але без термічної обробки. Це дуже добрий час для салатів. Їжте молочно-кислі продукти, пийте какао, їжте горіхи, мед, готуйте квасолю, сою і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. Щасти вам у всіх, у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!